Привіт, друзі! Ну що ж, нові зміни в кодексі праці, які будуть стосуватися абсолютно всіх громадян, які працюють на території Польщі, і незабаром вас перед початком роботи будуть заставляти дмухати в алкомат. Друзі, а ви знаєте, що таке алкомат? І коли-небудь в житті взагалі користувалися алкоматом? Ну і звісно ж, друзі, нещодавно мені навіть один підписник писав, що від нього роботодавець вимагає перед початком роботи щоранку дмухати в алкомат, і якщо він цього не зробить, то його не пустять просто на робоче місце. І звісно ж, друзі, як ви вважаєте, чи потрібно, щоб роботодавці використовували алкомати, щоб перевіряти працівників перед початком їх роботи? І як ви вважаєте, на якій роботі найбільше повинні використовувати ці алкомати? Мені здається, що на будові, наприклад, це найчастіше трапляються випадки із алкоголем. Ну і звісно ж, коли ж ми сідаємо до автобусу, до таксі, то ми повинні бути певні, що водій нас завезе і не буде жодної аварії, пов'язаної із вживанням алкоголю, коли водій буде на підпитку. Як ви вважаєте? І також, друзі, хочу вам повідомити, щоб ви були в курсі, перед початком того, коли роботодавець почне використовувати алкомати для перевірки своїх працівників на тверезість, то він повинен за 2 тижні повідомити своїх працівників про те, що він буде використовувати такий метод для перевірки своїх працівників на тверезість. Звісно ж таки, друзі, ще можуть бути зміни, тому що це вимагає так конкретно, щоб ця устава була підготовлена, тому що в Європейському Союзі вже такі схеми використовуються. І можу вам сказати наступне, що не у всіх навіть, можливо, підприємствах буде використовуватися цей метод, тому що бувають такі, наприклад, робота онлайн, так, вона не може вимагати перевірки на тверезість, тому що як вас роботодавець буде перевіряти, якщо ви знаходитеся за 300 тисяч кілометрів від нього? Він не зможе цього зробити, але можливо, він вам подарує алкомат, і ви будете щодня скидувати звіт йому, як ви виглядаєте і чи ви тверезі, ну і так далі. Тому що деякі роботодавці навіть вимагають, щоб ви фото їм прислали, як ви виглядаєте перед початком онлайн роботи, перед початком робочого дня. Звісно ж, можливо, ви з цим стикалися, але більшість українців, я думаю, наприклад, якщо ми візьмемо їх до уваги, то працюють на звичайних роботах, але повірте, українці працюють і на топ-посадах в Польщі, топ-менеджерами і так далі. Що думаєте, друзі, ви на рахунок цієї устави? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також можу вам повідомити, що ви можете також скористатися послугами отримання карти побиту на території Малопольського воєводства, в особливості місті Краків, за контактами, які будуть в описі до цього відео. Тобто вам команда допоможе повністю в підготовці документів для подачі та отримання карти тимчасового побиту. І, звісно ж, всі контакти будуть в описі до цього відео. Це не безкоштовно, якщо щось. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, діліться з друзями. Ну і до наступного випуску, друзі.